Доброго вечора, друзі! Радий знову вітати на своєму каналі. У мене прямо сьогодні день таких відео. В кожній локації я сьогодні побував. Був учора, був сьогодні. Знімаю ой, все, що зробилося. Давно не викладав відео. Тож, поїхали. Зараз приїхав на мою з товаришем ділянку. Можливо, трішки буде погано видно, в нас вже дев'ята година, початок десятої. Е, коротко для тих, хто буде дивитися це відео в перший раз. Вірніше, не це відео, а взагалі мій канал перший раз. Поясню ситуацію. Були досить суттєві приморозки на цій ділянці. Е, довго відростали фундуки, багато ми працювали різними препаратами, щоб вивести все це з стресу. Обробляли, косили, бризкали і тому подібне. Ось бачите, так у нас виглядає міжряддя, ось так виглядають ряди. Отже, друзі, дощів та тут не було так, як і на моїх ділянках вдома. Пройшов дощик тут в четвер. До цього не було нічого. До цього моменту півтора місяці, скільки не було дощів. Ось можете бачити, як виглядає зараз цей фундук. Нагадаю, тут було внесено досить таки багато стимуляторів росту, мікроелементи і тому подібне. <clears throat> Тому ось, ось такий вигляд мають рослини на зараз. На вершках точки росту є. Можете їх бачити. Коренева наростає досить інтенсивно. Дерева йдуть в ріст активно. Ну, в принципі, я ж кажу, все те, чого ми, чого ми прагнули, ми зробили. Ось можете бачити, я ж кажу, кожне дерево, кожне продовжує вегетацію, незважаючи на те, що ось бачите по листочкам, це вам скажу чесно, трішки ми переборщили з регуляторами, дерева обливали досить таки інтенсивно. Ну ось бачите, прирости, я ж кажу, і ріст іде, іде, іде. І кожна деревина наростає. Тому, тому, тому має, має сенс бути, тому що ми зробили. Я обіцяв е, викласти відео з приводу того, скільки ми зробили обробок, скільки чим, в яких нормах і тому подібне. Обов'язково зроблю це відео, підніму свої записи, покажу, скільки, скільки чого ми давали. Я думаю, на даний момент нікому з вас ці обробки поки будуть не цікаві, так як І заморозки пройшли, і обробок таких особливо не поробиш, так як <clears throat> стоїть уже досить високі температури, і працювати чи якимись стимуляторами, чи якимось мікродобривами, чесно, я б цю пору вже не радив би. Ось дивіться. Ну, я ж кажу, чудово. Тут прирости на даний момент перевер... перевершили всі наші, всі наші очікування. І за те, скільки є цей сад, вони що місяць назад вже наросли більше, що на даний момент продовжують рости. Є, звичайно, відсотків десять дерев ті, що оброблені. Чомусь їм досить таки все одно важко. Прирости є, але маленькі. Ну нічого, я думаю, ця картина виправиться і все буде нормально. Ось так ми почали працювати вже. Тобто пішли по другому кругу прокошувати міжряддя, щоб садок мав більш таки привабливий вигляд, тому що вже ці бур'яни надоїли. В себе я показував, я обробляв десикантом. Тут, чесно, десикантами не працюємо. В рядах пройшли препаратом Пантера. Тижня два тому він прибирає тільки злакові бур'яни. Ось бачите, вони вже підсихають. Ну а міжряддя продовжуємо викошувати. Садок так не видно, було б світліше, то був би, був би такий контраст між деревами і пожовклою травою. Ну, нічого, буде наступне відео. Я думаю, зніму в день більш, <clears throat> більш детально, більш детально покажу. Ось вершки, що повідмерзали. Дерево себе відновлює. Це не коренева поросль, ось пішла вона, а це все ж таки з тої деревинки, що була посаджена, відростають нові гілочки. Пройшли крайні ці два ряди. Будемо підкошувати ось тут. Тут також до цього було трішки, трішки десиканту, бачите, підпалювали те, що було більш-менш таке перероща. В ряду бур'ян не зовсім здоровий. Ще поки все терпить. Тут близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, і то, ну, можливо, є п'ятнадцять сантиметрів висотою. Ну нічого, це швиденько прибереться. Я тут буквально два вечора трішки пропрацював. <clears throat> десять чи, чи, чи десять чи одинадцять рядків вибив.
то вже трішки, трішки легше. Тож, друзі, працюємо майже кожного дня, не зупиняємося. Ось той саджанець, що був показаний в усіх моїх попередніх відео, відео з приводу обрізки, формування нетипових саджанців і тому подібне. Ну от, як ми бачимо, в принципі, вже близько, чуть більше метра в висоту він у нас є. Бачили деякі горішки, пообривали, видалили, так як, ну, поки вони нам не потрібні. І щоб дерево не витрачало лишні поживні речовини і енергію на їх формування. Ось рядочок останній, що сьогодні закінчував. Я ж кажу, поганенько видно, на жаль. Зараз спробуємо вімкнути ліхтарик, може буде трішки, трішки краще. Не робив я ще зйомки такої пізно ввечері. Ось бачите, також відновлюється. Ну, змогли ми зробити те, що нам було потрібно. Я ж кажу, попри спеку, попри все, незважаючи ні на що, вони все ж таки продовжують наростати. Ще з того, що нового ми тут робили, так як спека, я ж вам кажу, дощик пройшов буквально там якого в нас десяте, це була п'ятниця, сьомого чи восьмого числа. Ми придбали бочку трьохсотлітрову, придбали шланги. Набираю вдома я водичку і своєю машиною ставлю в багажник триста літрів, привозимо і по десять літрів під кожне, під кожне деревце ми пролили. Ось наша будка, вон туди близько там десяти рядів у нас вже пролиті. Зараз докосимо міжряддя, пройшов дощик, волога в принципі на даний момент є. Докосимо міжряддя, почнемо проливати вже на ту сторону і, можливо, потім або ще раз працюємо гербіцидом міжряддя, чи ряди почистимо, або, можливо, будемо вже використовувати якісь фосфорно-калійні добрива в кореневу систему, для того, щоб всі ці прирости у нас е- вже, можна так сказати, готувались до зими, до стану спокою і дерев'яніли і тому подібне.
Тож, друзі, я ж кажу, за сьогоднішній день і за вчора об'їздив все, попрацював і там, і тут, і тут, і тут. Ось бачите, ось це листя, що підсохло, це дія самих е- стимуляторів росту, що ми вносили. Це вже остання обробка була. І от чи можливо концентрація, чи досить велика кількість препарату і ад'ювант ми додавали, тому є деякі припечені листки. Хоча далі, бачите, все наростає по новій нормально. Ось також відновлюється у нас. Ось також знизу пустив коренево, все росте. Ну, я думаю, за цей рік ми сюди вложили вже часу, роботи і сили, як ніколи до цього, тому, тому маємо доробити все це до кінця і отримати той результат, що нам потрібен. Був у нас шкідничок. Ну, в останню обробку ми додали, додали препарат Енжіо. Тіаметоксам діюча речовина, системний препарат. Не знаю, хто тут у нас там шкодив, поодинокі дерева. Ніби й трави, в принципі, нема навколо, але щось все ж таки е, літає тут і їсть його. Ось такий, такий вигляд мають всі ці деревцята. Тож я кажу, що поки, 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 незважаючи на п'ятдесятиградусну температуру, ми ще маємо ріст цих дерев. Ну, можливо, так і буде далі, буде він продовжувати наростати хоча б ще з місяць, хоча б ще сантиметрів по десять-двадцять. І я думаю, в цьому році йому буде досить цього. Бачите, також дещо відмерло, гілочка залишилась і коренева вже наздогнала майже висоту цього саджанця, що був. Тому, я думаю, все це видалиться, вже буде з кореневої переформовуватися саджанець. Ну, на жаль, не видно, я ж кажу. Темно, рядів не видно. Але взагалі вид у садку трішки змінюється і стає більш таким вираженим. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Думав, буде коротеньке відео, десять хвилин вже наговорили. Буду я їхати, темніє. До наступних зустрічей. Покажемо результати, покажемо роботу. Всім мирного неба, натхнення і скорішої, друзі, нам перемоги. Дякую за увагу.